Доброго дня, шановні друзі і подруги, шановні читачі і читачки. Сьогодні ми в редакції, сьогодні субота, вихідний, але ми в редакції. А чому, зараз розповімо. До нас завітали представниці наших богодухівських павучків і хочуть звернутися до вас. Будь ласка.
Шановні, ми хочемо подякувати вам усім, які приймали участь у розіграші нашої чарівної ляльки, яка виготовлена руками нашої майстрині Таратушки Галини. Е, На фронті у неї воюють троє: син, невістка, внук.
Виграв козак Данило. Просимо вас забрати цю ляльку з редакції. Він з Охтирки.
І ще одне до вас, тобто то ли прохання чи повідомлення. В общем, в нашому колективі працює Лариса Клочко. У неї сьогодні день народження. Ми її вітаємо, бажаємо всього найкращого, здоров'я, наснаги, такої впевненості в перемозі. Вона сама в це вірить і нас усіх спонукає. Для того ми працюємо, і нашими руками вже виготовлено, ну я не знаю скільки тисяч сіток, які, ми думаємо, допомагають нашим хлопцям, тому що вони завжди нам благодарні, завжди з подякою звертаються за новими. І побажання Лариси в її день народження, щоб у нас були кошти на сітки, на матеріал. Вона не хоче ніяких подарунків, крім побажання словесного і на карту, якщо хто побажає, задонатити кошти, які також підуть на плетіння сіток.
Друзі і подруги, хочу ще сказати, що сьогодні ми запрошували і планувала прийти до нас сама Лариса Клочко, але, на жаль, вона захворіла. Вона зателефонувала, у неї зараз температура, у неї зараз кашель, захворіла. Так що одужання вам, пані Ларисо. А ми, звісно, приймаємо вашу таку ініціативу із задоволенням. Зараз ми опублікуємо пост одразу і вкажемо номер картки, як вона сказала Лариса Світланину. І будемо збирати кошти протягом суботи сьогодні і неділі включно. А в понеділок оголосимо, скільки ми зібрали.
Всі кошти, які будуть перераховані на картку, всі будуть прізвища цих людей будуть опубліковані під постом.
Отож, чекаємо і віримо в перемогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!